Страви окропленням цієї освяченої води.
Коли зійшов ти до смерти, життя
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Блистінням божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді